Друзі, всім привіт, Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Скажіть мені, будь ласка, як забезпечити дбайливе зберігання та безпеку при транспортуванні? Напевно, ви відповіли, що треба зробити коробку з хорошого матеріалу. Але якщо брати навіть хороший матеріал, але зробити погану коробку та ложемент, ваш товар може не зберегтись. Сьогодні в нас буде міні-огляд на упаковку під зразки каміння. Клієнту треба було запакувати три каміння, але вони різні за розмірами. Тому наш технолог розробив упаковку та внутрішній вкладиш за розміром товару. Адже якщо зробити помилку в розмірах, то товар вже не буде фіксуватися в коробці. Можемо звернути увагу, як щільно тримається кришка коробці. При цьому в неї немає ніяких магнітів, це просто правильно підібраний розмір та матеріал для обклеювання. Так, папір теж впливає на практичність коробці. І так, це в нас кришка дно розміром 80, 55, 80 мм. Коробка виконана з палітрного картону та обклеєна чорним папером. Логотип – це повнокольоровий друк та зверху виділен у флаку. Можете побачити, як воно дуже гарно блимає. Усередині ми бачимо ложемент під товар. Він обклеєн оксамитом і осередки зроблені за розмірами продукту. Маленька красива коробка, яка має великий функціонал. Coover Box знає, як зробити вашу упаковку не тільки красивою, але і надійною. Якщо вам треба в безпеці транспортувати продукцію, то замовляйте в нас. Ми перші на ринку та знаємо, що треба робити. Для замовлення пишіть нам в соціальні мережі або замовляйте через наш сайт.